Друзі, всім доброго вечора. Так, сьогодні у нас продовження Zwilling. Будемо потихенечку шлях до відміток. Танк мені сподобався, так що гарного перегляду, хто буде передивлятися. І, звісно, дякую за вподобайки. Дякую, друзі. Я ж кажу, в цій грі дуже дивно. Важкі танки роблять з, з нереальною стабілізацією, а стежки роблять, що стабілізатор треба ставити.
さあ 行くわよ。みんなついてきて。
Як воно так працює, як фіг його зна. Ладно, я не пойду вправо. Давайте я в центр десь повишиваю. Леопардик полетів.
これが名門校の実力よ。
Корега. Їхав, їхав на леопарді і отримав корегу.
派手に貫通したわよ。
Просто імба. Танчик вообще кайфовий такий.
敵装甲の貫通を確認。
Привіт, кровушки, привіт всім. Доброго вечора, гарного перегляду. Дякую, хто зі мною, дякую, друзі. Дякую, хто підтримує мене.
いい気味ね。どんどん行くわよ。
Тут я помилився, чесно. Тут я борти настав, а якраз кобра впіймала. Ну, вже тисячу шістсот накидали, вже хорошо. Здрасте.
これが名門校の実力よ。
Мурат, ти що, попутав чи що? Давай, Алта, тебе від'їжджай. Я тобі щас теж дам. Так, там сто двадцять перший. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Друзі, а те, що я сьогодні прийшов, це що, обнова була чи що? От я тебе заїхав. Там три хвилини обнова, по-моєму, була. Я даже я тільки прийшов з праці, то дивлюся, обновив, обновилося щось.
Е, польову, ой, Палестин середненький, те, напевно, ні, кружка, надо дивитись, не знаю, фіг його. Ну, в Т Т Б так нельзя. Не знаю, надо подивитись, друже, надо подивитися. Цілий день за кермом, а це ввечері прийшов, дивлюся, обновляється. Думаю, дивиться кіно якесь.
敵装甲の貫通を確認。
п'ятсот вісімдесят вісім.
聞いてるわ。その調子よ。これが名門校の実力よ。
Я не знаю, я в шоці з цього танка. Дуже класненький. Я ж кажу, я його тепер зрозумів, тоді ж то перше враження було, а я тепер трішечки, ну, воно ще рандом поки прям файний. У мене все виходить. Ну, взагалі танк, звісно,
聞いてるわ。その調子よ。
скажімо, слів немає.
いい気味ね。どんどん行くわよ。
Кобра сюди поїхала. Так, кобра. Будемо рахувати. Ну, один, да, вона кидешнула.
聞いてるわ。その 調子よ。
Підпала малінова.
敵車 両延長。
Просто по одному і не поспішайте.
安 心しなさい。
Пунджикюрик такий.
助けなら呼んであげるわ。
О, це я не пробив, це фейл.
履体の修理急いで。よし、履体修理完了。やり返すわよ。
Добре.
敵車両を仕留めたわよ。
Добре, добре, добре. Непогано, чотири сімсот. Е... Всім привіт, друзі. Так, польову, да, палестинець там спрашивав. Зараз, друзі, подивимося, що я його, напевно, не прокачував польову. Зараз треба буде прокачати.
Всім гарного пересилку, бережи себе та близьких, мене чекає віскар. Не затримую. Ой-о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 й. Ну ти приходь після віскаря. Подивися на, і, на цей, на імбу танк. <laughs> Звісно, гарного вечора, Андрюш. Отак. Приємного тобі, друже. Солідно. Так, знову основний калібр взяли. чотири сімсот. Так, хорошо, друзі, це є. Так, ну поїхали вправо.
邪道は叩き潰してあげるわ。
Постійно якийсь зальотний, сто гривень. Ану насери їм усім зверху.
Друзі, один бій на арті. Дядя Віталік, дякую, я після цього бою. Зараза така, да, Палестин. Дядя Віталік, дякую за донат, дякую, друже. Та треба віддихнути один бій, бо, блін. Сьогодні прям непогані бої на цьому танчику. Та можна краще, просто, ну, ну <laughs> ладно, це один бій, просто, щоб не, не додав своє. Я б ще С Т один би забрав. Просто якби я був фуловий, я поїхав на Тігермауса об'їжджати, я б тікав. А так я думав, що він мене Тігермаус лясне, то я прийшлось мені з С Т один. Дякую, дядя Віталій, дякую тобі, друже.
いい気味ね。どんどん行くわよ。 <laughs> 貫通に失敗。
Дякую вам велике.
弱点を狙うのよ。
Блін, йому таку маленьку командирку зробили, прям вообще капець. Т тридцять.
聞いてるわ。その調子よ。
Титка.
これが名門校の実力よ。
Корега мимо. Блін, мені б сюди заїхати. Це треба таймінг ловити Т тридцять, щоб від, відкадешився Zwilling. Поки Т тридцять не дивиться, Т тридцять. Ні-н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 і. Хорошо, кадешнулися. Сюди, будь ласка. Та ви зараз поіграєте, ви живжики.
聞いてるわ、その調子よ。
п'ятсот п'ятдесят. Просто по одному, пунжикюрки, просто по одному. Ти живжик. І не поспішайте. Зарази такі. Ушатаємо кожного.
当たったのに。敵装甲の貫通を確認。これが名門校の実力よ。
Рега. Ох і карега.
派手に貫通したわよ。聞いてるわ、その調子よ。観測装置大破、対応を急いで。これが名門校の実力よ。よし、視界が元に戻ったわ。 <laughs> 貫通に失敗。いい気味ね、どんどん行くわよ。命中したのに生意気ね。
Добре.
な、あれが弾かれるの？
Вже зарядимо цей кумулятив. Заразу на сто один.
派手に貫通したわよ。戦車っていうのはね、こうやって仕留めるのよ。聞いてるわ、その調子よ。
Так, там сушка.
よし、聞いてるわ。いい気味ね、どんどん行くわよ。これが名門校の実力よ。敵装甲の貫通を確認。履体に被弾。これ以上はまずいわ。
大丈夫。効いてるはず。
Так, добре. Непоганий бій. три двісті натанкував, чотири ка накидав, чотири шістсот. Досить на сьогодні дравить заб- забрав натиск, виконав програму, максимум виконано. Борис, один бій, ріднесенький, один. Борис, один бій на арті, ну трішки відпочину. Андрюша, віскаря випив чи ні? Ти сьогодні прямо вообще красавець. Дай один бій, друзі. Дядя ж Віталік, йо-моє, хоче, щоб я розслабився.
みんな、いい？敵にくさびを打ち込み、浸透突破で行くわよ。
Три часа стартує Вавилон.
これが王者の実力よ。派手に貫通したわよ。いい気味ね。どんど ん行くわよ。
Просто по одному залітав, просто по одному і не поспішаємо. Просто по одному, пунжикюрики. Ага, виїжджав на центр мапи, от сюди ніхто не стріляє, да, Пілатич? Уже б давно вбили б, да, якщо хто-то виїжджав, да, друже? Давай, давай, кровушка, давай, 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 давай. Насипай.
これが名門校の実力よ。
Насипай, насипай, насипай. Уже б давно вбили б. <laughs> Давай так світанув, мені цікаво.
Єлси, кого ти, Вадимчик, там світиш? Давай трішки агресивніше. Дивіться, де бешка, ніфіга собі, чуєте? Ахереть, просто виїхав чувак на бешки. Кранвагена просто в нулину розібрав, блін. Обідно.
聞いてない。これが名門校の実力よ。
Ой-ой-ой. Бешка, конечно, сильно підпушив.
派手に貫通したわよ。
Блін. Хочу так повиматуватись перед кровушками.
履体に当ててくるなんてなか なかやるじゃない。
Чуєте, це футюрник отут стоїть.
履体を狙われてる。できるだけ被弾を回避して。聞いてるわ。その調子よ。いい気味ね。どんどん行くわよ。やったー。
Ну, бешка порядки навела, скажем так.
敵車 両撃破。
Ну там Т В П наверху. Я не розумію вообще Л Т що робить тут. І ти, ти, ти серйозно, ти, ти світиться, футюра там стоїть, накидає по мені. Просто капець. Ну, футюр стоїть десь і все. А, он він.
敵装甲の貫通を確認。派手に貫通したわよ。
Т В П, допоможи, я тобі світану. А ну давай.
敵装甲の貫通を確認。
Хорошо. Скільки ти кидаєш ще?
聞いてるわ。その調子よ。私に挑んだのが運の尽きね。
Давай, кобру, друже, давай. Хорошо. Добре.
よし、一両撃破。
Давай, крошка, поїхав. Скорпіон шотний, сушка.
砲敵の被害大。精度低下に注意して。履体直ったわよ。よーし、履体の修理完了したわよ。やったー。敵車両撃破。
Попав блайндиком, хорошо. Мряка поїхала.
弱点を狙うのよ。
Рикошет, блін. Дядя Віталік, а я при чому? Не надо мат- матюкатися сильно багато. Ну, з повагою. <laughs> Шановні друзі, дякую велике. Дякую вам, хто фінансово підтримав, дякую. Трішечки сьогодні прям кайфанув від цього танчика. Дякую, хто був зі мною. Всім добраніч. Бережіть себе. З вами був Славко Mettal1st. До завтра.